Всім привіт! Мене звати Оля і я працюю в видавництві «Ранок». Сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові проекти, які видавництво «Ранок» шукало увесь 2016 рік, щоб привезти в Україну та надрукувати українською мовою для наших любих читачів. Отож почнемо з моїх улюблених пікабушок. Кльові інтерактивні книжечки, з якими так весело гратися і дізнаватися щось новеньке. Нудно читати довгі тексти? Тоді розмальовуйте їх. Як? Сторінка за сторінкою, сюжет за сюжетом. У наших нових розмальовках аж 80 сторінок мальованих історій. А ще величезний настінний плакат для розфарбовування. Пітер Пен, Білосніжка, Аліса в країні чудес. Але не будемо розкривати всі секрети. Ще малювати? Тоді танго. Ви такого ще не бачили. Справжні витвори мистецтва за кілька хвилин і без особливих навичок. Дивуйте світ своєю креативністю. Хтось просив продовження енциклопедії Алана Грі? Тоді тримайте. Книги Активіті від улюбленого автора. 64 сторінки з безліччю найрізноманітніших завдань, головоломок, ігор та поробок. Просто цікавезні книги. Перше читання – важлива тема. Тому ми підготували для малюків захоплюючі історії великим шрифтом. Головні герої – Стіг і Люмі. Сюжети, які не дадуть нудьгувати. І супер ілюстрації французького художника Бруно Робера. О, а ця книга – моє справжнє кохання. Вінільбук про вітамінки, який розкаже, де ж мешкають вітамінчики. Досить говорити. Дивіться вже самі. А ще ми започатковуємо серію книг з ілюстраціями всесвітньо відомої художниці Штефані Далі. І вже навесні запрошуємо вас до читання історій про відважних та кумедних маленьких дівчаток – піратку, фею, русалоньку та чаклунку. Ну а зараз готуйтеся. Світові бестселери в жанрі фентезі скоро в Україні. Зустрічайте! Школа добра і зла, Звіродухи та продовження циклу про Персі Джексона «Герої Олімпу». А ще мега-класна книга у пригодницькому жанрі «Том Гейтс».
Ви ж ведете свій власний щоденник, правда? А тепер давайте подивимося, який він у Тома Гейтса. Щоб не спойлити, одразу скажу, страшенно смішний. А ще будуть книги від Річарда Скарі, Вімельбухи, книги для вивчення англійської мови та купа крутих новинок. Купа без перебільшення, бо ми вам ще про авторські проекти видавництва не розповідали.